Ще сфотографувати п'ять.
Я, я знімаю, я знімаю.
А близько, там все, що хочеш є, дуже багато.
Я, ну то добре, я, я то на, на відео знімаю. Що ми, що ми то все їм віддаємо. Це ми...
Знаєте, що ми хочемо дітям? Мандарини.
Мандарини зараз достанемо. Мандарини, лимони там ще є.
Ще мандарини, лимони. Сколько золота? Не подымай, тяжело.
Це стріляє, це об- обстріл Дебальцевого. Цілий день від ранку до вечора стріляє. Це в нас лікарня.
Ой, ні, то не памперси.
Що?
О, ми віддали, то не памперси.
То не па підкладки були.
Нам якби сказали, ми би привезли, якби ми ну, мали.